Лапки, біжіть якнайшвидше, а то кіт нас дожене. Хух, устигли забігти в нірку. А я вас вітаю на телеканалі Мишко ТВ. Ой, Кото ТВ. Ай, переплутала, UNIKKO TV. Я не знаю, хто на конкурс талантів запустив котів, але я замість того, щоб записувати стендап, бігаю від котів. Це треш. А взагалі тут прикольно. Майстер-класи проходять. Ну добре, я пішла, бо мене коти помітили.
Міні-юніки на старт, в нас енергія й азарт, телефон у руку клац, чисто мов монтуєм враз. Мікрофон у нас в руці, сміливі й вправні молодці. Разом з нами ти ставай, рухатися починай. Юнік ти, юнік я, юніки одна сім'я. Міні-юніки вперед, наш драйв усіх тепер зведе.
На сьогоднішньому заході ми гості, ми запрошені юніками на такий благодійний захід, де кожен може підтримати котиків і отримати щось корисне для себе. Сьогодні у нас тут є і аквагрим, де дівчата створюють дивовижних котиків. Сьогодні у нас є ярмарок із смаколиками і цікавими котячими речами. Сьогодні у нас викладачі-декоративники проводять майстер-класи на різні тематики, де кожен може себе спробувати в окремому виді мистецтва. І це все загальне свято, воно дарує і підтримує допомогу нашим котикам, саме доброкотам.
Юніки працюють класно, камера знімає ясно, петличку чіпляємо вмить, і начітка йде як слід. Кадр за кадром все монтуєм, сюжет яскравий ми готуєм. Журналісти, я і ти, вперед до мрії, до мети. Юнік ти, юнік я, юніки одна сім'я. Жуніки ідуть вперед, ні для кого не секрет.
Захід насправді дуже крутий, дуже багато різних майстер-класів. Можна було познайомитися з котиком, можна було розмалювати пряники, е, можна було створити тапалапки. Доволі дуже цікаво, навіть можна було зібрати системний блок комп'ютера. Е, Насправді в майстер-класах таких, ну, в звичайних заходах дуже рідко.
Джуніори – наша сила, креативність їхня сміла, розкадрують все умить, сценарій зможуть оживить. Камера й монтаж в руках, кадр за кадром, все у такт, впевнено, І з позитивом рухаємось креативно. Юнік ти, юнік я, юніки одна сім'я. Джуніори вперед йдуть, світло в кадрі розведуть. Креатори — це мрія й сила, їхня творчість світ змінила. Режисери, монтажери, їхні кадри — це шедеври. Кінофести і фестивалі, всюди ми проходим далі. Є жага до перемоги, всі відкриті нам дороги. Юнік ти, юнік я, юніки одна сім'я. Креатори вперед летіть і до мрій своїх спішіть.
Юнік, я, юніки, одна сім'я. Юніки і доброті!